Село Колінківці – гарне буковинське село. Воно зустрічало нас тишею, особливою, сповненою ніжною симфонією. Це село гостинних, добрих і мудрих людей, закоханих у рідну землю, яка щедро обдаровує дбайливих господарів. Село, яке від квітня й до листопада прибирається в розкішні шати, що залежно від пори року змінюють свої барви від сніжно-білих до багряних. Найбільше багатство села – це люди, щирі і працьовиті. Пишаються колінківчани школою, яка є осередком знань і культури.